Усім привіт! Сьогодні у нас 9 квітня 2024 року. Тема даного відео про розвиток бджолосімей. В цьому році розвиток бджолосімей кращий, ніж попередніми роками. І я почав розширяти бджолосім'ї. Викидаю теплі заставні, а на їхнє місце кладу суш з медом. І зараз я вам декілька кришок привідкрию, покажу, як це виглядає. Так, підійшов я до бджолосім'ї, яку я розширив. Ось в такому стані зараз бджолосім'ї. Вже вони повністю на 8 рамках. В незалежності від сили розширяю на повний корпус по тій причині, щоб потім не путатись. Тобто ніяких записів не веду, просто розширяю всі попідряд. Ну, зараз відкриємо ось цю слідуючу. Ось зняв я кришку. Так виглядає слідуюча бджолосім'я. Тобто повністю розширені вже на весь корпус. І подальші роботи з цими бджолосім'ями. Або потрібно їх буде розширяти, щоб бджола не заходила в ройовий стан, або робити відводочки, або ослабляти, заміна маток. Тобто варіантів є дуже багато. Тому, я думаю, в цьому році в ройовий стан бджоли будуть заходити трохи раніше, якщо погода не зміниться. Навіть якщо вона зміниться і похолодає, все одно бджоли взяли, скажімо, старт і, ну, в ройовий стан можуть зайти раніше. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!